Я хочу, щоб свято це було завжди, щоб не сліз ви не знали, не знали війни, щоб сонце і зорі ваш шлях устеляли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте, бо в житті багато залежить від вас. І збудуться мрії, коли на це прийде час.
У Дніпрі з'явилась особлива резиденція Святого Миколая. Тут діти військових беруть участь у майстер-класах, квестах та розписують солодощі.
Зараз діти хочуть тільки одного. Всі діти. Вони дуже просять одне диво – перемогу. Щоб у нас в країні був мир, злагода і щоб батьки були поруч. Це е, дуже дивовижно, але ну, це очікуване, тому що зараз у нас складна обстановка, і всі діти хвилюються і дуже хочуть, щоб був мир.
Ми створили на базі нашого ресторану святкову новорічну резиденцію Святого Миколая, організували локації новорічні, фотозони, ілюмінацію, підготували декілька конкурсів для діток, створили майстер-клас по розпису пряників власного виробництва. Діти можуть проходити квести, фотоквести. У них запропоновані знайти декілька локацій, сфотографуватися на фоні них, і вони отримують безкоштовно цей майстер-клас, розписують пряники, отримують їх з собою, танцюють, розважаються, підготовлені декілька конкурсів, які можна активно розважатися, тобто дітки уходять від нас щасливими. Так.
Так, ми задіяні і робимо свої пряники власного виробництва. Діти їх розмальовують. Також ми робимо для дітей на вулиці робимо бургери, хот-доги, картошку фрі. Так, особливі емоції, і треба дітей надихати, тому що ну, для них це свято. Це, для, по-перше, це свято, вони е, дуже цікаві, вони, їм дуже цікаво все, вони дуже розмальовують гарно і надихаються цим.
Уся ця феєрія свята та благодійності можлива завдяки небайдужим людям, які об'єднались в одну волонтерську спільноту. Люди різних професій з різними життєвими шляхами. Насправді, Святий Миколай – це очільник ГО «Фонд Сергія Мелетіна», а зібрав усіх волонтерів пан Микола, який також служить у лавах зе ес у.
Я сам являюсь служащим З С У. Э, Также мы с первого дня привлекаем знакомых, друзей, э, ком- коммерсантов, которые могут участвовать. Помогали двадцать третьей бригаде, девяносто третьей, помогаем переселенцам. Вот, ведем деятельность.
У цьому проєкті приймав участь як один з волонтерів, які забезпечували подарунки для дітей, організовували все це. Мені здається, зараз у нас більша частина країни живе в режимі там або ти в З С У, або ти для З С У. Я працюю, як я казав, в компанії «Комфі». В нас взагалі, мені здається, волонтерство – це вже частина корпоративної культури. Але зараз я виступаю як просто приватна особа, займаюся волонтерством вже досить давно. Були і старлінки, і якісь тепловізори, якесь обладнання для З С У. А в даному конкретному випадку мене запросили, і я зрозумів, що так дійсно З С У, ті люди, які там служать, які захищають нашу країну, це звичайні люди, в яких є сім'ї, в яких є діти, і цим дітям потрібні дива.
Давно знайомий з Чечелівським осередком волонтерів, особисто підтримував волонтерський рух. І коли мене запросили до участі у поточному волонтерському проєкті, я з задоволенням прийняв це рішення і прийняв участь.
Наша компанія з першого дня початку повномасштабного вторгнення зайняла таку позицію, що ми допомагаємо всім, кому зможемо. Ми профінансували даний проєкт і задоволені результатом цього. Діти були дуже в захваті.
Ми теж загадали бажання, адже сьогодні, як ніколи, хочеться вірити в диво, в те, що добро врешті переможе те абсолютне зло, що прийшло в життя кожного українця, маленького чи дорослого. Тому давайте разом побажаємо, аби Святий Миколай та Зе Ес У принесли свободу та перемогу Україні та українському народу.